Зараз ми вам продемонструємо алгоритм дій. В першу чергу, згідно статті дев'ятнадцятої Конституції України, співробітник поліції зобов'язаний діяти згідно Конституції України та законів України. Водій повинен зупинити транспортний засіб, не порушуючи правил дорожнього руху. Вірно?
Все вірно, так.
Під час зупинки зробити що? Увімкнути аварійну сигналізацію. Далі. Поліцейський запов- зобов'язаний зупиняти авто виключно згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. Відеофіксація дій нашого діалогу заборонена чи ні?
Е, чому заборонено?
Ну, під час воєнного стану я маю повне право фіксувати діалог з співробітником поліції.
Ні, все не заборонено.
Водій не зобов'язаний виходити з авто. Все вірно, такої прямої ну, норми у нас не...
Ну, не зобов'язано, так.
Тому що деякі співробітники поліції вказують про те, що вийде з авто, там начебто щось вирішити. Водій також має певні права і обов'язки. Тому, друзі, не забуваємо про це і не порушуйте правила дорожнього руху. Сьогодні я хочу продемонструвати разом з співробітницею поліції, як повинна відбуватися процедура розгляду справи і як притягають до відповідальності правопорушника.
М, Добре.
А, може я ваше посвідчення?
Да, будь ласка, без...
І чи можу я його зафіксувати? Це, наприклад, робиться для того, щоб в подальшому, якщо поліцейський порушує там мої права, я мав фактичні дані, хто зупиняв, і розумію, відносно кого, наприклад, складати скаргу.
Будь ласка, я можу надати вам за вимогою. Можете ознайомитися.
Мирослава Станіслав.
Так, Станіславівна, сержант поліції.
Дякую.
Будь ласка.
Спочатку докази, потім документи.
Добре.
Про це вказує рішення Верховного суду від дев'ятнадцятого року. А висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах Верховного суду України, є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень. Тобто ви також повинні керуватись рішенням Верховного суду. Якщо я впевнююсь в тому, що є інформація, яка свідчить, що я причетний до адміністративного правопорушення, всі документи згідно правил дорожнього руху і закону України про дорожній рух у мене є, я все пред'явлю.
Добре, я так розумію, ви хочете ознайомитися, так, з доказом?
Да, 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 інформація є яка?
Е, так, було зафіксовано на е, лазерним принтером трукам е, те, що ви як водій порушили е, швидкісний режим в населеному пункті, рухалися зі швидкістю сімдесят шість кілометрів за годину.
Угу. Одразу декілька питань, вибачаюсь, перебиваю.
Так, будь ласка.
А, чи є повірочка на трукам, чи є відповідні пломби? І дуже багато водіїв вважають, що трукам з руки заборонено використовувати співробітнику поліції. Чи можете ви конкретно назвати закон, який дає право поліцейському використовувати лазерний вимірювач трукам з руки при фіксації адміністративних правопорушень не в автоматичному режимі?
Я зрозуміла.
Зараз тоді я вам і ознайомлю, і скажу номер, який закон, і також е, ознайомлю вас з доказами про порушення швидкісного режиму.
Угу. Добре, дякую.
Добре, тоді зачекайте, будь ласка.
Добре, добре. Добре.
Таким чином, друзі, бачите, сьогодні проводиться розгляд справи показовий. Подивимось, як інспектор буде з цим справлятися.
А рапорт напарника – це доказ?
Е, можна розглядати як доказ.
Є рішення Верховного суду України, де зазначено, що рапорт напарника не є доказ. І знов таки ж поліцейський повинен посилатись і виконувати рішення Верховного суду.
Зобов'язаний. Зобов'язаний.
Це вам на майбутнє. Рапорт напарника не може бути доказом. У мене я навпаки взяв з собою адвоката для того, щоб не відкладати розгляд адміністративної
Я вас зрозуміла.
Возьми за собою адвоката.
справи. Да. <laughs>
Що ми будемо пользуватися правовим захистом?
Ну, я думаю, ми не будемо, у нас сьогодні нема сенсу.
Чого?
А, да.
Використовуємо правову допомогу, давай? Давай.
А, в даному розгляді справи адвокат, з яким у мене усна домовленість, має право приймати участь?
Так, якщо у нього є посвідчення, яким е, особа, яка має право займатися юридичною е, консультацією, юридичними послугами, надавати юридичні послуги офіційно, так.
Да, доброго дня. Наданням юридичної допомоги, да. Скажіть, будь ласка, одне питання є, хотілося б дізнатися. А, в зв'язку з тим, що в нас є склад адмінправопорушення, суб'єкт, об'єкт, суб'єктивна, об'єктивна сторона, хотілося б побачити саме суб'єкт правопорушення, що саме Бурмака Дмитро Павлович скоїв відповідне правопорушення. Є відповідний доказ?
Е, е, так, є.
Яким чином його можна?
Зафіксований на лазерним принтером, е, лазерним приладом Трукам.
А де там, там, ви, там ми вбачаємо, що він є правопорушником?
Е, ну, він керуючий, він як водій керуючий транспортним засобом.
Дивіться, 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 е, дивіться, а вас я попрошу, будь ласочка, ми проводимо розгляд, не колегіальний
На бодікамеру зафіксовано, що він за кермом.
А, почекайте.
розгляд. Це дуже важливе питання.
Дуже, дуже часто виникають знов-таки конфліктні ситуації, колегіальний розгляд справи.
Один інспектор повинен розглядати справу.
Коли співробітник поліції вас зупиняє, готується до справи, він одноособово розглядає справу, одноособово оцінює докази і одноособово приймає рішення і одноособово складає постанову.
Ні, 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 ні.
Е, вчинив.
Питання, питання досить просте. Докази вчинення Бурмакою Дмитро Павловичем відповідного адміністративного правопорушення.
Ага.
Оскільки в нас чинне законодавство, це ж не я так хотів би, да, каже про те, що є склад адмінправопорушення, згідно якого наступає певна відповідальність, якщо є всі елементи відповідного складу. А саме суб'єкт-об'єкт, суб'єктивна, об'єктивна сторона.
Мгм.
Певні моменти ми вже встановили, залишився суб'єкт, встановлюємо суб'єкта, що відповідно дійсний водій перебував за кермом в момент вчинення правопорушення, і продовжимо далі.
Мгм, я зрозуміла.
Антон Сергійович,
Я вас чую.
Так як е, даний водій перебував
е, дивіться, якщо ви,
Так, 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 давайте по, по, зачекайте зараз по одному.
е, на...
як, якщо ви бажаєте ознайомитись, зараз приїде наряд е, поліції, зараз візьме камеру, Поїдуть в управління патрульної поліції, запи- запишуть на диск, і ми вас ознайомимо.
Так. Так. А чим це передбачено? Чим це передбачено? У зв'язку з цим ми будемо затримані?
Е, нічим це не передбачено.
Ми будемо затримані у зв'язку з цим?
Ми вас не затримуємо.
Не затримані. Тоді ми що поїдемо, а потім ми будемо якось розглядати.
Не затримуємо. Ну, у нас
Дивіться, є процедура розгляду справи, правильно? Правильно.
є.
Відповідно до процедури ми хотіли б ознайомитись. У нас жодним нормативно-правовим актом не пе...
Ну, бу- будь ласка, чекайте, термін розгляду справи або час визначений? Не визначений.
не визначений. Однак, от ви нас затримуєте, якщо затримуєте протокол, тому що ми ж знаходимося на місці відповідної події, тоді що?
Звісно. Ми не затримуємо. Якщо особа, ну, буде бажати
Дивіться, дивіться, момент. Чому ми повинні витрачати свій особистий час і чекати слідчо-оперативну, іншу групу? Це взагалі не передбачено. Тому що ви, як працівник поліції, зобов'язані діяти в рамках чинного. Стаття дев'ятнадцять Конституції, де передбачено, що буде зніматися бодік, бодік буде вивестися до управління патрульної поліції, там щось буде з ним робитися, потім його привезуть сюди і ми подивимось відео. Жодним нормативно-правовим актом. Жодним.
е, те- термін процедури розгляду справи яким актом передбачений?
Жодним. Добре, не передбачено, однак в розумні сроки.
Не передбачений.
Це також не визначено, це суб'єктивне.
Розумні сроки також.
Однак чому, чому ми будемо робити такі дії, як ви кажете? Чому ми з вами не підемо на відповідну автоза...
Для встановлення, для встановлення всіх обставин події.
Для встановлення всіх обставин події ви повинні надати.
Вірно? Ви ж самі бажаєте скористуватись. Я...
Яким чином? В рамках чинного законодавства. Чинним законодавством.
Правильно. В рамках чинного, я ж вам повідомив. Зараз е, ми вам надамо, тому що відео можуть надати офі...
Відео з бодікамери, які е,
за офіційним підписом.
Так.
закріплюють.
Так, в рамках чинного, будь ласка, чим передбачено, що відео поїде до О П П, його там запишуть і привезуть?
В рамках чинного.
Нічим, вірно?
Нічим. Так само, як я ж вам і кажу.
Тоді чому?
Ви ж бажаєте ознайомитись, ми вас ознайомимо.
Бажаю. У вас нема змоги?
Але це проміжок часу займе.
Скажіть, будь ласка, у вас нема змоги надати на місці?
На даний, та ви ж це прекрасно знаєте, що дані камери не...
Ми та знаємо, ми та знаємо,
Ну, ви
Ми і хочемо
проблему ми
цим
підняти цю
знаємо, щоб цю
користуєтесь.
проблему.
проблему вирішило Міністерство внутрішніх справ.
Так, так всі це знають, що ну, патрульний не може надати на місці події
Да.
Так.
е, відео з нагрудної бодікамери.
Що робити?
Я ж вам повідомив, якщо ви бажаєте...
Чим це передбачено?
Нічим.
Нічим. Так само, як часовий проміжок.
Тоді чому ми повинні робити?
Ну,
Чому ми тоді зараз не про проміжок, зараз про докази.
ви бажаєте
Зараз,
Ну,
ознайомитись?
зараз, подожди, подожди, ми повинні діяти в рамках...
Ви, ви бажаєте ознайомитись?
Ми бажаємо, щоб ви довели вину відповідного е- водія.
Я вас зрозумів.
до чого йде мова?
Я вас
Дивіться.
Є проблема, друзі, з бодікамерами, бачите?
зрозуміла, тому що на даній на бодікамері немає такої технічної
І коли зазначають про те, що ми
Да, да, да.
можливості, щоб наразі на місці вам
повинні кудись їхати, ви не повинні кудись взагалі
Да.
надати докази. Тому ви можете звернутися, якщо ви бажаєте звернутися, згідно сорокової статті пише, фіксує е- і розмову з вами.
їздити. Тому що повинні, повинні діяти в рамках чинного.
І ви можете звернутися з запитом офіційним для ознайомлення із
Ха.
Навіщо нам це робити?
відео, тому що наразі
Дивіться, в чому проблема виникає. Коли співробітники поліції фіксують адміністративне правопорушення на бодікамеру, вони в подальшому не оцінюють докази І приймають рішення. Ви розумієте, проблема нових бодікамер, що відсутній монітор. Раніше було дуже просто. Ви демонструєте на відео, є суб'єкт. Я сьогодні вам допоможу, тому що я не збираюся уникати відповідальності. Але ми хочемо підняти технічну проблему нових бодікамер.
Друзі, хотів би звернути вашу увагу. Травень місяць в нас діє акція нашому клубу юридичного захисту водія А Д два роки. Тому на протязі усього травня ви можете долучитися до нашої команди і бути під юридичним захистом у зв'язку з незаконними діями працівників поліції. Що вам потрібно? Зателефонувати по цьому номеру телефона та доєднатися до клубу юридичного захисту водія зі знижкою у двадцять відсотків. Друзі, ви отримаєте наліпки на свій транспортний засіб, індивідуальну картку з телефоном гарячої лінії, а також отакі гарні монографії, де чітко все розписано, що потрібно, як потрібно робити, коли ваш транспортний засіб зупинив працівник поліції. Тому долучаємось завчасно до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України.
Я керував транспортним засобом під час скоєння даного адміністративного правопорушення. Це зафіксовано на мою камеру і на вашу. Тобто з суб'єктом ми вирішили, є певна проблема, і цю проблему необхідно вирішувати. Але е, під час даної справи я вам повідомляю, я, Бурмака Дмитро, керував транспортним засобом і згідно приладу Трукам здійснив адміністративне правопорушення.
Все вирішено. Є одне питання у захисника. Скажіть, будь ласка, ви зверталися до відповідного керівництва щодо проблематики відповідної техніки, яка наявна під час несення служби?
Так, звичайно.
Ну, тому що дійсно, розумієте, є обставини, наприклад, людина їде у місто Київ, там поспішає і не, не може витрачати свій час. Ви зверталися стосовно, що є проблематика? Звертались, да?
Е, Так, зверталися.
Постійно. А якась реакція була від керівництва? Дуже цікаво. Тому що ми також зверталися до народних депутатів стосовно цього питання і до депутатів, які входять в комітет по правоохоронній діяльності.
Наразі е, про реакцію мені нічого не відомо, але е, я думаю, в найближчий час це питання вирішиться.
Невідомо? Друзі, дуже б сильно хотілося б, я думаю, ви залайкаєте це відео, щоб його побачили Міністерство внутрішніх справ, а також керівництво управління патрульної поліції, щоб
І що у нас по процедурі далі?
По процедурі буде винесено, я вас е, ознайомила, ми ознайомила вас з доказом.
вирішувалося це питання. Наші права водіїв не повинні бути обмежені. Яким чином, що ми маємо, Дмитро Павлович? Виноситься постанова, відповідно, так?
Да, складається.
Виноситься постанова.
Зараз будемо ознайомлюватись з постановою, тому що там також є деякі моменти, на які потрібно звернути увагу.
Да? Так.
Ви народились в Полтаві?
Так.
Друзі, завжди користуйтеся правовою допомогою. Необхідний юридичний захист, звертайтеся до нашого клубу юридичного захисту водія.